І Богородиці в її свято, яке має таку вимовну назву для нас – Покров. Покров – це велика хустка, покривало. Коли людям жилося важко в Царгороді, в Константинополі або в теперішньому Стамбулі і по всій країні, по всій Візантійській імперії були непрості часи, коли були і пошесті, і недуги, і напади чужинців. Тоді єпископ молився з вірними в храмі і побачив видіння, що Богородиця від цих ось царських воріт виходить і простеляє над людьми ось цей покров, цю велику хустку, неначе знак: я вас покрию і захищу. Історія повторюється, історія перегукується. Хто може похвалитися, що в нас легкі часи? Ми пережили і коронавірус, і переживаємо ще більше лихо, і ще більшу біду, війну. І ми сьогодні відновлюємо нашу віру, що Богородиця є з нами. І чи є свідчення цього, що Мати Божа нам допомагає? Дивіться, коли починалася війна, як ми не знали, як все буде. Як наші вороги казали, що за три дні візьмуть Київ. Так, частина території України, на жаль, окупована. Це правда. Багато наших молодих людей, цвіт нації нашої загинули. Це факт. Багато людей поранені, багато людей страждають, але того, що вони задумали, не сталося. Ми тут чуємося свобідними людьми. Маємо свою церкву, маємо свою віру. Сьогодні ми вільно можемо прийти до церкви, а могло би і цього не бути. Ми знаємо, як наші вороги не люблять греко-католицької церкви, яка говорить правду, яка є із своїм народом, яка любить народ, бо є народною церквою, не церквою еліт, не церквою тільки можновладців, а церквою людей, яка від віків їх згуртовувала, провадила до Бога. Тут ми віднаходимо сили, тут ми віднаходимо живого Бога, тут ми очищуємося.
І тому тих задумів ворожих не сталося. Богородиця тримає свій покров. Ми сьогодні, коли вже є новітні засоби захисту, говоримо про протиповітряну оборону, а її покров – це наша оборона, це наш захист. Зло лютує, ворог показує силу. Разом з ним усі темні сили світу цього, темні сили диявола, його слуг, його ангелів, його зла, ворожих ангелів маю на увазі, злих духів. І тому не годен повністю і так раптово цього зла побороти. Але багато в чому завдяки, з одної сторони, великій Божій помочі, Божій силі, покрові Богородиці, а з другої сторони праці людини, волонтерів, особливо захисників і захисниць, тих, хто на нулю, на передовій, всіх нас, наших молитов, наших тих, що плетемо сітки, робимо хто що може. Віддаємо останню копійку бабуся, яка не може ходити, каже, я молюся, і віддаю частину своєї пенсії на армію. Що може бути більшого? Та вдовина лепта, але яка вона щира, яка вона віддана від останнього. І завдяки ось цим, цій Божій силі і нашій відвазі, нашій мужності, нашій молитві, нашому духові, який є в нас всередині, ось ця віра, цей дух, ця надія, ця свідомість свободи, цей не дух рабства, а дух свободи на своїй землі. Ми вибираємо собі, в що вірити, як вірити. Ми вчимо свою історію, і завдяки цьому більша частина України є вільною, частина ще, на жаль,